А ось це буде до рубрики про накипівше. Ось це чек з Варуса, продукти на дві тисячі триста гривень. І тут базові продукти. Тут немає ні червоної риби, ні червоної ікри чи ще чогось. Це базовий кошик дві тисячі триста. А тепер скажіть мені, будь ласка, що смарт-годинники дорогі в нас. Друзі, максимально низьку ціну роблю, ще й перша ціна в Україні без великих націнок магазинів. І ось цей чек майже на дві тисячі п'ятсот гривень, раз сходити в магазин, цього і на тижня не вистачить. Чи купити собі ось цей смарт-годинник, наприклад, від компанії Hoco Titanium тисяча шістсот дев'яносто гривень. Чи, можливо, купити собі Watch десять преміальний аналог не за всі гроші тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Або, можливо, наушники тисяча сто гривень, теж преміальний аналог. І після цього ще мені хтось буде писати, десь там в когось дешевше. Та не купите ви, по-перше, якість за такою ціною, а по-друге, ось дивіться, дві тисячі триста, раз сходити в магазин. Ви можете раз не сходити в магазин і придбати смарт-годинник, який вас буде радувати все життя. А оце ви потім на наступний день в туалет віднесете. Ось, тому такі зараз реалії, якщо бажаєте класний товар за класною першою ціною, без великих націнок, ну це реально дешево, то, будь ласка, сайт, посилання в шапці профілю. Ну, а для тих, кому дорого, як то кажуть, ну, заробляйте більше, я не знаю. Ось, до речі, фени. Ось ці тисяча дев'ятсот шістдесят Supersonic Noir. О, ось ці Supersonic Noir. Це е, Supersonic звичайні. Ці три тисячі двісті, ці тисяча дев'ятсот шістдесят. І ось чек вам на дві тисячі триста продуктів в Україні. Єдиноразова корзина називається.